9 березня 1814 року в маленькому селі Моринці, нині Черкаської області, народився хлопчик, якому було призначено долею стати пророком для нас, українців, пробудити віковий народ від національної сплячки і на сторожі їх поставити слово.
Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду кожний вірш свій і поему він присвячував народу. Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне, і його ім'я не згасне, світлий образ неповторний.
Чисту матір і дитину він прославив серцем чистим, всю осяяв Україну поглядом він променистим. Ось чому в сім'ї великій, у цвіту садів прекрасних, буде жити він вовіки, як безсмертний наш сучасник.
Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля, стає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля. Лягли шляхи нові, широкі й вольні, степи, озера і ріки ожили. Немає тих доріг, що гнали люд у штольні, що кріпаків на панщину вели. Немає тих доріг, де закипілась мука, де вічність журба ходили, мов брати. Нові шляхи кладуть твої онуки, нове життя іде до нас в хати. А зараз запрошуємо усіх присутніх покласти квіти до погруддя нашого пророка.
Затримайтесь хвилиночку, затримайтесь.
Оперативно.